Друзі, перші про головне, поїхали. Сотні поліцейських по всіх містах, патрулі посилені одразу після санкцій проти Порошенка. Думаю, ви тепер розумієте причину збільшення кількості заброньованих силовиків, пише офіцер Лапін. Я вважаю це елементом доказування, що влада впорається з будь-якими акціями і протестами не тільки під час воєнного стану, але й проти його закінченню. Поки йде війна, всі будуть ставити в пріоритеті питання виживання України. Зе Ес У виконують все, що від них залежить, навіть ціною власного життя. Проте по закінченню війни ми отримаємо такий сила, яка охрініють всі. Небесна сотня вже у трунах повертається, небесні батальйони перевертатимуться ще більше. П С закупівля автозаків під час війни. Ну скажіть, що за команда до цього не готувалася. А ось що пише Юрій Майора, військовий.
Отже, я доброволець, абсолютно цивільна людина, яка натягнула форму і взяла в руки зброю, щоб воювати з ворогом, який прийшов забрати мої права і мої свободи. Зараз в мене немає жодних прав і жодних свобод. Зараз я раб в абсолютно диктаторському режимі. Блокпости по всій країні, політичні переслідування опозиції. Першим був затриманий Едуард Пушенко. Сьогодні вночі затримали Валерія Токаря, і з ним Ремінного. Ремінного був, Ремінний був виведений поза штат, сидить в В С П зараз, а Валерій Токар, маючи документи на відстрочку, наскільки я знаю, по дітях, сидить зараз в Хмельницькому Т Ц К. Отже, чудова держава, за яку варто проливати кров, мені, абсолютно цивільній людині, яка оділа військову форму, щоб захистити свої права і свободи. Які права і свободи в мене залишились, за які мені варто воювати? Це за що я маю воювати? За ці блокпости, що по всій країні, за цей шмот, за цей безпреділ мусорський. Ні одне мусорило воювати не пішло. Зловили всіх цивільних. Сто відсотків йде мова зараз про дітей і про жінок. Но не про мусоров. Не дай Боже мусора, щоб пішли воювати. Мусора воювати не будуть. І кадрові військові, які всі сидять по тилах. Не секрет, що під два мільйона армія, з яких воює триста тисяч цивільних, яких зловили. Безвилазно. Отаких, як я, дурачків, які пішли вперед добровільно, хто полишався ще живий, от ми ще сидимо там на фронті, і цивільні, яких половили. <clears throat> Оце ми маємо воювати. А вони нами будуть керувати, вони будуть сидіти п'ятдесят кілометрів за спиною, на крузаках їздити і нам розказувати, що ми говно, а говно должно молчать і здохнути молча, щоб воно медальку получило. Жодних прав, жодних свобод, прострочений президент, повна диктатура, згортання всіх прав, конституція на паузі, а ти, дурак, іди воюй. Тебе зловлять, поставлять два автоматника, заградотряд далі. А що? А як нам далі воювати? <clears throat> Нам тільки заградотряди треба відроджувати.
Будь ласка, вперед, ваш останній крок, заградотряди відроджуйте, давайте. Чогось наше керівництво вважає нас за кацапських чмобіків. Я був вільним козаком, коли йшов воювати, а зараз я кацапський чмобік. Повне згортання прав і свобод, диктатура, політичне переслідування опозиції, всіх сажають по тюрмах, вибори будуть такі, які вони скажуть, кандидати, які вони скажуть, Рабінович, Шуфрич, Залупний, Зелібоба і Потрох з бабою Юлією. Все, більше нікого. Портніков вам вправить мозги, як правильно вам думати. Не дай Боже, ви будете думати по-іншому. В нас є для цього <clears throat> офіційна державна пропаганда, не проти ворога спрямована, а вам мозги промивати. Єдиний марафон, на який виділяються мільярди. Ні на що нема грошей. Ні на дрони, ні на снаряди, ні на патрони. Зато є на матраси набити ТЦКшникам, МСЕКовцям, прокурорам. Матраси доларами в нас є набити. От за цю прекрасну державу ти йди і здохни. Отже, звідусіль від українців чути заклики до військових. Хлопці, наведіть порядок в Україні. Хлопці, робіть щось, в нас тут повний капець. Деякі військові розуміють це, чують, щось починають робити. Об'єднуватись, знаходиться політична партія, яка готова взяти до себе військових, завести їх в Верховну Раду, має програму, ми обговорюємо програму, випрацьовуємо, як ми будемо змінювати державу. І тут ми стаємо зрадниками, агентами Кремля, і ПСО, і ворогами. Мабуть, тоді ти добрий воїн, тоді ти добрий патріот, коли ти сидиш в окопі і тільки говориш матами в сторону, що «А, ми вам прийдемо і там щось ви висловимо своє незадоволення, занепокоєння і навіть обурення. Складемо петицію, підпишемо її двадцять п'ять тисяч, я це називаю челобітною царю. Такі дії ви бачите з нашої сторони, тоді ми будемо добрими. Чи ви як це собі уявляєте, навести лад в країні? Сняти пару батальйонів з фронта і тупо піти і зробити десь вінігрет. Це такий має бути, може, порядок в державі. Коли ми пропонуємо реальний механізм згідно чинного законодавства, партію «Гарант», все не так. Все не то, все не так. Фотошоп бачили, де токар приліплений до Медведчука в частному літаку летить. Все, всі мутні, всі зрадники, всі агенти Кремля. Де токар? Де Медведчук? Де токар і Кучма? Не тільки Кучма, але і Зеленський, і Єрмак, і Московський патріархат. Е, я не згадаю всіх, хто стоїть за цим славнозвісним Валерієм Токарем. Всі стоять за ним.
І ми всі тоді стаємо не такі, ну добре, давайте тоді будемо сидіти і нічого не робити. Віддамо руки в ру-, свою державу, відвойовану кров'ю, відстояну в руки якомусь Рабіновичу, Шуфричу, Залупному, який розвів такий сатанинський бардак в Зе Се У. І такий же самий розведе вам в державі. От ваш вибір, вони не мутні, ми мутні. Дивіться, не голосуйте за нас, ми такі мутні. Ніхто нічого не знає, не вміє, в нас же ж освіти нема. Ми ж всі солдати, сапоги такі. Тільки в окопи годимось. Та що в когось по дві, по три вищі освіти, та плівать на це. От така в нас українська нація. Ти їм не вгодиш. В них є телевізор. Чи цей народ достойний до <clears throat> нормальної країни? Чи цей народ достойний жити добре, нормально? Для цього потрібна мозга, щоб була. Голова, щоб повинна, щоб, щоб була, а не телевізор замість її голови. Ой.
Печера дракона підкреслює, а знаєте, що цікаво? За шість років зе влада не змогла у судовому порядку довести жодного злочину Порошенка. За шість років зе влада не довела злочинність Роттердам Плюс, вона саме його використовувала. За шість років влада не змогла зламати рівень підтримки Порошенка на соцмережах. Їй вистачило тільки, аби перекупити кількох блогерів, що за євросолідарність владі дуже вдячні. Сама вказала на щурів, моя аудиторія весь час зростає, наприклад. За шість років влада не змогла дискредитувати Порошенка в очах його виборців. Його досі підтримують мільйони людей. За шість років влада не змогла внести розкол всередину партії «Європейська солідарність». Лише окремі типи підвалини й дорога їм килимом. За шість років влада не змогла внести розкол в середовище депутатів від Євросолідарності в Є С наразі жодної тушки. І от влада провадила проти Порошенка санкції, Ер Ен Бе О погрожувала від двадцять першого року. І навіть противники Порошенка пишуть, що влада сама щойно зробила Порошенка реальним кандидатом у президент. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.